Обслуговую Корюківську територіальну громаду, обслуговую близько двадцяти двох сіл. На моїй території обслуговування проживає п'ять тисяч чотириста двадцять дві людини. Працював я і дільничним, і в секторі реагувальної патрульної поліції Корюківського районного відділу. Е, Коли була започаткована ця програма, е, вирішив піти в поліцейський офіцер громади, щоб допомагати людям. Звертаються наші громадяни з різних питань. Стараюся допомагати їм як можна швидше реагувати на їхнє повідомлення, допомагати в межах своєї компетенції.
Поліцейський офіцер нашої територіальної громади. Значить, відгуки мої особисті, значить, повне взаєморозуміння, повна співпраця. Значить, спілкуємось по телефону практично, ну, якщо не кожен день, то, то через день, то через день. Якісь проблеми такі є, що я їх не можу вирішити своїми повноваженнями. Звичайно, залучаю, прошу його, щоб приїхав Анатолій Миколайович. Людина професійна, принципова, значить, виконує обов'язки. Ну, я як староста задоволений його роботою, задоволений.
Це людина, я думаю, на своєму місці, він професіонал своєї справи, дуже часто е, відвідує наш заклад. Ось, е, спілкується з учнями, і з колегами моїми теж е, спілкується. Ну, ми задоволені співпрацею з цією людиною. І я думаю, що е, така посада, вона дуже важлива для школи, тому що вони, е, ці е, люди, вони е, мають авторитет серед молоді. І коли нам важко, то ми звертаємося саме до них.
Мені планшет потрібен, щоб малювати в програмі. Я там намалювала поліцейських та поліцейську машину. Я знаю про поліцейських, що вони нас захищають.